Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – різницеве порівняння чисел. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Будемо добре працювати, хороші результати будемо мати. Давайте розпочнемо наш урок із лічби від 1 до 10. Спочатку в порядку зростання, тобто від меншого до більшого, а потім в порядку спадання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це ми з вами полічили, дітки, в порядку зростання від меншого числа до більшого. А зараз будемо лічити навпаки в порядку спадання від більшого до меншого. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре, молодці. А зараз давайте усно розв'яжемо задачі. Слухаємо уважно задачу. Біля годівнички Петрик побачив 2 снігурі та 6 синичок. Скільки всього птахів побачив Петрик біля годівнички? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про птахів. Про яких? Про снігурів і про синичок. Погляньте, будь ласка, на схемку, яку склали до задачі. Скільки було снігурів? Два снігурі. Скільки було синичок? 6 синичок. Тобто 2 квадратики і 6 кружечків. Нам необхідно дізнатися, скільки всього птахів було. Якщо є фігурна дужка, яку ми вчили на минулому уроці, значить нам необхідно знайти суму двох чисел. А сума двох чисел знаходиться дією додавання. Тобто 2 додати 6 дорівнює 8. То скільки всього птахів побачив Петрик біля годівнички? 8 птахів побачив Петрик. Дуже добре. Давайте розв'яжемо наступну задачу. На ковзанах на катку каталося 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Скільки всього дітей каталося на ковзанах? Про кого йде мова в задачі? Про дівчаток і хлопчиків, які каталися на ковзанах. Скільки на ковзанці було хлопчиків? 5. А скільки дівчаток? 4. Подивіться, схемка нам про це говорить. 5 хлопчиків і 4 дівчаток. Скільки всього дітей каталося на ковзанах? Ми маємо фігурну дужку, яка заміняє слова скільки всього, скільки разом, і позначає, що ми маємо знайти суму двох чисел. 5 хлопчиків і 4 дівчаток. Як знайти разом?
Треба ці два числа між собою додати. 5 додати 4 дорівнює 9. То скільки всього дітей каталося на ковзанах? Всього каталося 9 дітей. Дуже добре. А зараз виконаємо математичне мовленнєве завдання. Обчисліть значення виразів та дізнайтеся, яке слово у нас зашифроване. Пам'ятаєте, відповідь кожного виразу відповідає одній букві. Ми букви складаємо у слово і читаємо зашифроване слово. Будь ласка, перший вираз 9 мінус 7. Обчислюємо його. Буде 2. 2 – це яка, дітки, буква? Це буква М. Наступний вираз 1 додати 0. Буде 1. Одиничка позначає яку букву? І. Дуже добре. Наступний вираз 8 мінус 3 дорівнює 5. П'ятірка – це буква С. Наступний вираз 2 додати 6. Буде 8. 8 – це буква Я. Дуже добре. Наступний вираз 10 мінус 4. Ой, мінус 6, вибачте, 10 мінус 6, підказала відповідь. Дорівнює 4. Четвірка – це яка буква? Буква С. І останній вираз 4 додати 3 дорівнює 7. Сімка – це м'який знак. Дітки, яке слово в нас вийшло? Місяць. Слово місяць. Молодці. А зараз відкрийте, будь ласка, тоненькі зошити в клітиночку і підготуйте кольорові олівці. Намалюйте у своєму зошиті на чистому рядочку 5 цеглиночок червоного кольору або просто 5 клітинок зафарбуйте. Нижче намалюйте 7 цеглинок зеленого кольору або зафарбуйте 7 клітиночок. Між рядками пропускаємо чистий рядочок. Тепер, дітки, нам з вами необхідно червоні і зелені цеглиночки об'єднати в пари. Ось так провести простим олівчиком, що до кожної червоної є зелена цеглиночка. Тепер подивіться, будь ласка, чи всі цеглинки ми з вами об'єднали в пари? Ні, не всі. У нас дві цеглинки зелених залишилося без пари. Значить, чого в нас більше? Зелених цеглинок у нас більше, тобто 7 більше за 5. А чи можете ви визначити, наскільки 7 більше за 5? Ну, звичайно. У нас залишилося дві цеглинки без пари, значить 7 більше за 5 на 2. А чому ви так вирішили? А тому що, дітки, дивіться, навпроти кожної червоної є зелена. І навпроти двох зелених червоних цеглинок немає. Це і значить, що число 7 більше за число 5 на 2. Це ще, дітки, можна дізнатися виразом 7 мінус 5 дорівнює 2. Тобто число 7 більше за число 5 на 2. А число 5, дітки, менше за число 7 на 2, тому що ми бачимо, що саме дві цеглиночки залишилися без пари. Сьогодні на уроці ми будемо вчити різницеве порівняння, а також будемо розв'язувати задачі. Погляньте, будь ласка, на перше завдання у підручнику на сторінці 63. Катруся взяла 6 виделок та 4 ложки і розклала їх парами. Подивіться, чи всі виделки і ложки мають пари? Ложки всі мають пари, а виделки ні. Наскільки більше виделок, ніж ложок? Дивіться, 4 ложки і 4 виделки мають пару, а 2 виделки залишилися без ложок. Тобто виделок більше на 2. Тим самим, дітки, ложок менше, ніж виделок. А наскільки їх менше? Скільки нам тут ложок не вистачає, щоб утворилися всі пари? 2 ложки не вистачає. Тобто ложок менше, ніж виделок, також на 2. Правильно. Якою дією ми ще можемо це дізнатися? 6 виделок відняти 4 ложки, і ми бачимо, що саме на 2 ложки менше, ніж виделок, і на 2 виделки більше, ніж ложок. Якщо нас дітки питають, наскільки число більше чи менше перше число від другого, то ми завжди його знаходимо за допомогою дії віднімання. Без пари залишилося дві виделки. Це означає, що виделок на 2 більше, ніж ложок, а ложок на 2 менше, ніж виделок. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж друге число, треба від більшого числа відняти менше. Неважливо, дітки, чи нас питають, наскільки 5 більше за 3, чи наскільки 3 менше за 5, ми завжди шукаємо дією віднімання. Ми від більшого числа віднімаємо менше число. Погляньте, будь ласка, завдання друге на сторінці 63. Нам необхідно між собою порівняти числа. Погляньте, 9 і 4. 9 більше за 4, так? А наскільки число 9 більше, ніж число 4? Для того, щоб дізнатися це, ми маємо від більшого числа 9 відняти менше число 4. І відповідь 5 це і буде, що саме на 5 число 9 більше, ніж число 4. Погляньте, будь ласка, наступна нерівність. 9 більше за 7. Ми знаємо про це. А наскільки 9 більше за 7? Для того, щоб дізнатися, наскільки 9 більше за 7, ми маємо від більшого числа 9 відняти менше число 7. І бачимо, що 2 у нас виходить. Тобто число 9 більше за 7 на 2. Наступне завдання, погляньте, 5 менше за 8. Наскільки, дітки, число 5 менше за число 8? Для того, щоб дізнатися, наскільки 5 менше за 8, ми маємо від більшого числа 8 відняти менше число 5. І в нас виходить, що число 5 менше за 8 на 3. Погляньте, наступна нерівність 5 і 10. 5 менше за 10. А наскільки число 5 менше, ніж число 10? Для того, щоб дізнатися, наскільки 5 менше за 10, ми маємо від більшого числа 10 відняти менше число 5. І в нас у відповіді отримується 5. Тобто число 5 менше за 10 на 5 разів. Подивіться, будь ласка, завдання четверте на сторінці 63. Давайте ми з вами спробуємо визначити, яке число в кожній парі чисел більше і наскільки більше. Так, як у зразочку. Наприклад, 8 більше за 3. Для того, щоб дізнатися, наскільки 8 більше, ніж 3, ми маємо від 8 відняти 3, і в нас виходить, що на 5 8 більше, ніж 3. Ось давайте ми спробуємо, дітки, визначити, наскільки і яке число більше у кожній парі. Будь ласка, запишіть собі у зошит тоненький, в клітиночку, два числа 3 і 8. 3 менше за 8, тим самим 8 більше за 3. А наскільки 8 більше за 3, а 3 менше за 8? Для цього нам необхідно від 8, тобто 8 більше, від 8 відняти 3, і в нас виходить, що на 5 разів 8 більше за 3, а 3 менше за 8. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит.
Тепер пишемо наступні два числа 9 і 10. Дітки, яке із цих чисел більше, яке менше? 9 менше за 10, а 10 більше за 9, так? Тобто 10 більше число, а 9 менше. Дітки, наскільки число 10 більше за 9? Щоб це дізнатися, ми маємо від більшого числа 10 відняти менше число 9. І яке ми число отримали? Одиничку. Тобто 10 більше за 9 на 1. Запишіть, будь ласка, і це до своїх зошитів. Погляньте, будь ласка, наступна пара чисел 10 і 1. Що із них більше, що із них менше? Звичайно, 10 більше за 1, тому ми ставимо знак більше. Число 1, дітки, менше за 10. А скажіть мені, будь ласка, а наскільки число 1 менше за 10? Для того, щоб дізнатися, наскільки воно менше, ми маємо від більшого числа 10 відняти менше число 1. І в нас виходить число 9, тобто одиничка менша за десяточку на 9 раз. Запишіть і це до свого зошита. Наступна пара чисел 5 і 0. Будь ласка, яке з них більше, яке менше? 5 більше, а 0 менше. Правильно, дітки, 0 менше. Як дізнатися, наскільки 0 менше за 5? Треба від 5 відняти 0, і ми бачимо, що нулик за 5 менше на 5 разів. А п'ятірка за нулик більша також на 5 разів. І це запишіть у свій зошит. Наступна пара чисел 6 і 9. Подивіться, яке із цих чисел більше, яке менше. Шістка менша, дев'ятка більша, тому маємо поставити знак менше. Дев'ятка більша в даному випадку, так, дітки? Наскільки число 9 більше за число 6? Щоб це дізнатися, ми від більшого числа віднімаємо менше, тобто 9 мінус 6 і маємо 3. Саме на 3 рази дев'ятка більше за шістку, а шістка менша за дев'ятку на 3 рази. Запишіть це у свій зошит.
Наступна пара чисел 0 і 10. Яке із цих чисел більше? Десятка більша, а нулик менший, тому і стоїть знак менше. 10 більше за 0, а на скільки разів? Для цього, щоб дізнатися, ми маємо від більшого числа 10 відняти менше число 0. І в нас виходить, що десятка більше за 0 на 10 разів, а нулик менший за десятку також на 10 разів. Запишіть і це до своїх зошитів. Наступне завдання п'яте. Ми повторимо з вами геометричні фігури, які вже знаємо. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Малюночки складаються з геометричних фігур. З яких фігур створені малюнки? З трикутників, з кружечків, з прямокутничків. Так? Погляньте, будь ласка, полічіть уважненько в кожному малюночку лише трикутники і кружечки. Будь ласка, на першому малюнку ми бачимо ялиночку. Давайте полічимо, скільки трикутничків має в собі ялинка. Лише один, правильно, великий зелений. А тепер погляньте уважно на ялинку і скажіть, а скільки кругів має в собі ялинка? Порахуйте їх, будь ласка. 7, правильно. Це ось ці різнокольорові кульки, які прикрашають ялинку. Дуже добре. Наступний малюнок – метелик. Погляньте, скільки трикутничків має в собі метелик. Знайдіть їх всіх і полічіть. 4 трикутнички, так, ось вони, правильно. А тепер подивіться уважно і скажіть, а скільки кружечків має в собі метелик? Лише 2, ось ці кружечки, так, ось вони. Дуже добре. Тепер наступний малюнок. Ми бачимо курчатко. Полічіть, знайдіть всі трикутнички, які тільки є в нашому малюночку. Скільки їх, дітки? Їх 6. Ось вони. 1, 2, 3, великі 4 і лапки 5, 6. Дуже добре. А тепер погляньте уважно і скажіть, а скільки кружечків у малюночку? Лише 2, голова і очко. Дуже добре, молодці! Гарно запам'ятали всі геометричні фігури. Перед тим, як ми почнемо працювати у друкованому зошиті, я хочу нагадати вам, як правильно потрібно сидіти за партою і як має лежати зошит та як ви маєте тримати у руках простий олівець. Сьогодні, дітки, ми розпочинаємо працювати у другій частинці нашого зошита, у зелененькій частинці. Тому, будь ласка, першу частинку відкладаємо, ми вже її опрацювали. А беремо і відкриваємо сторінку першу в другій частині нашого зошита. Від сьогодні ми працюємо лише з ним.
Будь ласка, перше завдання, яке необхідно виконати, це написати у тоненькому зошиті в клітиночку три рядочки чисел 1, 4 і 6. Пам'ятаєте, що числа ви пишете каліграфічно, кожне число у своїй клітинці. Будь ласка, перше завдання у друкованому зошиті на сторінці 1. Кого більше на малюнку, дітей чи дорослих? І наскільки осіб більше? Подивіться, порахуйте, будь ласка, скільки дітей на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 дітей, підпишіть. Тепер рахуємо дорослих. 1, 2, 3, 4. 4 дорослих. Дітки, скажіть, будь ласка, кого більше, дітей чи дорослих? Звичайно, дітей, тому що 6. А наскільки більше? Як ми можемо це знайти? Від більшого числа 6 віднімаємо менше число 4 і маємо число 2. Запишіть цей вираз, будь ласка, у своє завдання. То яка відповідь буде? На дві особи дітей більше, ніж дорослих. Завдання друге на сторінці 1 у другій частині зошита. Ми маємо дві смужки – синю і жовту. Нам необхідно дізнатися довжину кожної смужки. Прикладіть, будь ласка, до синьої смужки лінійочку так, щоб початок смужки був на числі 0. І погляньте, на якому числі завершується синя смужка? На числі 10. Тобто, яка довжина синьої смужки? 10 см. Підпишіть. Тепер прикладаємо лінійку до жовтої смужки. Початок смужки на нулику, а завершується смужка на числі 7. То яка довжина жовтої смужки? 7 см. Молодці! Будь ласка, підписали. Дітки, яка смужка довша, синя чи жовта? Звичайно, синя. А наскільки, як дізнатися? Треба від 10 відняти 7, і що в нас виходить? 3. Тобто, для того, щоб дізнатися, наскільки довша синя смужка від жовтої, ми маємо від 10 відняти 7, і в нас виходить, що на 3 см синя смужка довша за жовту, а жовта смужка коротша за синю. Напишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит і відповідь. Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Що ми бачимо? Ми бачимо склянки із соком і трубочки. Чого більше, дітки, склянок із соком чи трубочок? І наскільки? Давайте спочатку порахуємо і визначимо, скільки склянок із соком.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 склянок. Тепер рахуємо трубочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трубочок 10. Дітки, чого більше? Трубочок. А наскільки більше? Нам необхідно від 10 трубочок відняти 7 склянок із соком, і в нас виходить, що на 3 трубочки більше, ніж склянок із соком. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. А зараз я пропоную вам логічне завдання. Петрусь наловив риби менше, ніж Миколка. Миколка менше, ніж Сергійко. У кого риболовля була найбільш вдалою? Дітки, хто із них наловив найбільше рибки? Якщо Петрусь наловив менше, ніж Миколка, значить менше і ніж Сергійко. Миколка теж менше, ніж Сергійко. То хто наловив найбільше рибки? Звичайно, найбільше рибки наловив Сергійко. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, відгадайте, будь ласка, пору року, які зображені на наших малюночках. Весна, літо, осінь, зима. До кожної пори року відповідає своя цеглинка. Весна – мені під силу всі завдання. Літо – все було легко та просто. Осінь – було складно, зима – мені потрібна допомога. Оберіть свою цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за увагу і за роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!